А вокруг гуляет недобитый класс. Эх, скажи-ка, дядя, для народа ради, никакая контра не уйдет от нас. Чу-чу-чу, стучат, стучат копыта, чу-чу-чу, ударил пулемет, белая гвардия на голову разбита, а Красную армию никто не разобьет. Белая гвардия на голову разбита.
Перші документи про діяльність Київської другої механічної профшколи, які були знайдені в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України, датовані тисяча дев'ятсот двадцять шостим роком. У тисяча дев'ятсот двадцятому році почали працювати перші школи професійної майстерності. У Києві були відкриті декілька таких професійно-технічних шкіл, серед яких і друга механічна, де готували спеціалістів для автотракторної справи. На початку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року управління освіти повідомляє, що Київська друга механічна професійно-технічна школа перейменовується на чотирьохрічну автотракторну П Т Ш. В тому ж році, в зв'язку з уніфікацією навчальних закладів Ес Ер Ес Ер, українські чотирирічні П Т Ш були перетворені в технікуми. Це і був початок історії нашого навчального закладу. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік директором другої механічної П Т Ш, а пізніше Київського автотракторного технікуму був товариш Шаргородський. Указом наркомосвіти та головшлях управління від сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року Київський автотракторний технікум перейменовується в Київський автомобільний технікум та передається до відання головшлях управління У Ер Ес Ер. Контингент учнів технікуму на той час двісті шістдесят дві особи. З тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік на посаді директора Київського автомобільного технікуму працював товариш Малімонов. У дев'ятсот тридцять першому році Народним комісаріатом шляхів сполучення було розроблено та затверджено положення про автомобільно-дорожні технікуми Центрального управління шосейних та ґрунтових доріг і автомобільного транспорту. В тому ж році відбулося злиття нашого технікуму з профільними професійно-технічними школами міста. З'явився Київський автошляховий комбінат, директором якого був затверджений товариш Спасов.
Друга половина тридцятих років для нашого закладу, як і для всієї країни, була складним періодом. Згадок про діяльність колективу, про навчальний процес та про студентське життя в архівах мало. Не обминули технікум голодні тридцяті та тяжкі репресії, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли розгорнувся наступ сталінізму на українізацію та українську науку і культуру. Проте технікум вижив і продовжував свою освітню діяльність аж до початку Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Війна перекреслила плани багатьох людей і залишила після себе горе та розруху. Київ був звільнений, але від великого міста залишились одні руїни. Почався мирний час у житті нашої батьківщини. Радянський народ приступив до відродження народного господарства, яке вимагало нових спеціалістів, в тому числі і для автомобільної галузі. В кінці війни Раднарком ес ер ес ер поставив перед наркоматами і відомствами республік питання про відродження колишніх навчальних закладів. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вийшла постанова Ради народних комісарів ес ер ес ер за номером вісімсот сорок п'ять о восстановлении автохозяйств и промышленных предприятий Народного комиссариата автомобильного транспорта Украинской ес ес ер, де в третьому пункті повідомлялось: разрешить Совету народных комиссаров Украинской ес ес ер организовать к началу тысяча девятьсот сорок четвёртого — сорок пятого учебного года в Киеве, Харькове и Днепропетровске три автомобильных техникума для подготовки техников по ремонту и эксплуатации автомобилей с контингентом учащихся тысяча двести человек. За постановою Раднаркому У Р С Р від п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Київському автомобільному технікуму була передана будівля напівзруйнованої школи номер сорок один по вулиці Некрасівській, дванадцять, нині вулиця Волзька. Директором технікуму був призначений демобілізований з діючої армії через тяжкі поранення офіцер Іван Іванович Колоколов. А в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році відбувся перший повоєнний випуск техніків-механіків. вісімдесят чоловік молодих людей отримали путівки в нове мирне життя. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році наш заклад перейменовують в Київський автотранспортний технікум при Мінавтотрансі України. Ще через рік він отримав нову адресу, приміщення гуртожитку автопарку номер один, яке знаходилось по вулиці Васильківській, двадцять. З того часу наша прописка не змінювалась уже понад шістдесят років.
Творчою працею перших викладачів Колоколова, Прищепова, Трефілової, Заславського та працею багатьох студентів технікуму був закладений фундамент матеріальної і навчальної бази, авторитет і традиції – все те, на чому нині тримається наш заклад.
Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только <laughs> моложе, не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли, и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли, постарайся себя не терять.
Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна.
Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
В небесах отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.
Київський автотранспортний технікум. На сьогодні Державний вищий навчальний заклад Київський транспортно-економічний коледж, який здійснює підготовку за першим рівнем акредитації, готуємо молодших спеціалістів і в цьому році вже втретє підтвердили цю можливість проходженням акредитації та ліцензування. Наш коледж має досить потужну матеріально-технічну базу, яка повністю відповідає навчальним планам і програмам підготовки молодшого спеціаліста. Ми маємо сорок шість кабінетів і аудиторій, чотири комп'ютерних класи, які мають вихід в інтернет, шість майстерень, які повністю забезпечують практичну підготовку на наших площах, не враховуючи ту практичну підготовку, яку здійснюють поза межами нашого навчального закладу. Ми маємо спортивну залу, читальну залу з вісімдесят посадкових місць, бібліотека, яка повністю забезпечує літературою як викладачів, так, звичайно, все, що зроблено в навчальному закладі, робиться не саме по собі. Заслуга і адміністрації, і в першу чергу такого великого нашого педагогічного колективу і колективу працівників. В коледжі працює сімдесят п'ять штатних працівників, викладачів. З них тридцять шість мають вищу категорію, один кандидат наук. Прийшло дуже велике поповнення молодих викладачів, які на сьогодні являються і аспірантами, і співшукачами в інших навчальних закладах і в науково-дослідних інститутах. Відзначені викладачі і внутрішніми нагородами, урядовими нагородами, відомчими. Це і заслужені працівники народної освіти, їх аж у нас п'ять, шість відмінників освіти, нагороджені грамотами Кабінету міністрів України, нагороджені відомчими відзнаками, нагрудними знаками «Почесний автотранспортник України», «Почесний транспортник України», подяками, дипломами, почесними грамотами міської районної адміністрації.